Засідання першої сесії новообраної селищної ради, яке визначено законом України про місцеве самоврядування, відкрила голова селищної виборчої комісії Світлана Дудкевич. Вона оголосила, що з п'яти кандидатів на посаду селищного голови перемогу виборов Олександр Топорівський із результатом тридцять вісім відсотків. Із трьох з половиною тисяч зареєстрованих виборців на дільницях з'явилися понад тисяча сімсот. До селищної ради було також обрано двадцяти двох депутатів. Після ознайомлення присутніх з депутатським корпусом Світлана Дудкевич привітала усіх із визнанням повноважень, подякувала членам селищної виборчої комісії за сумлінну роботу та запросила на трибуну новообраного селищного голову Олександра Топорівського. Передав свої повноваження колишній очільник ради Володимир Рудь.
Знаючи Сашу, він також депутат, депутат, який проявляв велику активність. Побажати саме основне такої врівноваженості, щоб ото таких вспильчивості не було, вислухати людину, поговорити з нею. Часом люди приходять просто поговорити, повір. І такого терпіння, врівноваженості. Ну, а тут в тебе плани, я знаю, які в тебе плани, всі знають, всі знайомилися з програмою. Хай все вдається, хай все буде добре. І от Віктор Борисович, який присутній, завжди каже, щоб з кабінету виходили, навіть якщо ти відмовляєш людині, щоб з відчуттям задоволення від спілкування з тобою виходили.
Новообраний селищний голова прийняв присягу та привітав нову команду із обранням, вручивши посвідчення депутатів селищної ради. Селищних обранців попереднього скликання нагородили подяками. На перше засідання ради запросили також міського голову Нововолинська Віктора Сапожнікова, котрий привітав депутатський корпус та висловив сподівання на плідну співпрацю.
Час летить непомітно. Але повірте, що кожен е, селищний голова, який був і перед вами, які будуть після вас, будуть старатися робити, і кожен з них буде мати право сказати: при мені зроблено те або інше. При комусь йшла газифікація селища, <coughs> при комусь йшов благоустрій і асфальтування доріг, хтось залучить інвестиції, хтось ще щось зробить для того, щоб в вашому селищі було краще. І це головне, що є таке бажання. Дай Боже, щоб слово і діло не розходилися. Дай Боже, щоб була реалізація тих планів і задумів. Я можу єдине тільки обіцяти, як міський голова, який також обраний, якому надано кредит довіри, в тому числі і вами, буде допомагати селищу. Це я вам обіцяю однозначно. Тому в мене також ніколи не були закриті двері. Звертайтеся, заходьте, буду приїжджати або я, або мої заступники сюди на прийом. Єдине, однозначно, мені би хотілося, щоб були ще потуги, а нас чекають великі зміни. Великі зміни не тільки в податковому законодавстві, не тільки, от у нас, слава Богу, буде своя міліція, і я говорив новому начальнику міліції, що треба звернути увагу на селище, бо якось воно уходило.
Поліція. Поліція.
І сьогодні така можливість буде, я так розумію, зробити. І багато інших питань.
Ми знаходимося на переломі. Дай Боже, щоб закінчилася війна. Тоді будуть інвестиції. Дай Боже, щоб наші хлопці не гинули, і тоді, коли, коли буде мир і спокій, будуть робочі місця, наші люди будуть тут працювати, і всі, всім нам удасться створити відповідне достойне життя.
На наступному пленарному засіданні обиратимуть секретаря селищної ради, на посаду якого претендує секретар ради минулого скликання Наталія Лобойко, та голосуватимуть за персональний склад виконавчого комітету.